Як ти справляєшся з критикою, хейтом по навалію ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикались в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет не так важно, як у мене. Типа, дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб усіда не було краще, і з появою соцмереж це переросло на. А українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто Твій сусід це став в сусідній аккаунт твого товариша що в Тікток робив чи в інстаграмі. І а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав п'ять кольових, а мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. Я спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідає. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, відсуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто. Проли... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтеби, всякий а, контент, люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми шоу-бізнеса чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати? там. І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити. Хейтам. І до цього треба звикати це як побочний продукт впізнавності в в українській сфері. Немає просто я не знаю жодну відому людину. А я там десь, знаєш, з рівняння там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти. І я навчусь висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в на моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що вообще нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5. Його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт. Який більш-менш зростання успішного медійного життя. Все просто, просто звикну це і все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду згадувати, мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі є тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі реально, щоб кожна реєстрація аккаунту була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиє життя, взагалі впливати повністю на чиї сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Але ну як, просто з цим змиритися треба і все.